Вітаю вас, друзі, підписувачі та глядачі мого каналу. Що зірки нам віщують на двадцять сьоме вересня, суботу, дізнаємося від карт Таро у цьому розкладі. Інтуїтивно оберіть свій варіант з трьох запропонованих. Обов'язково поставте лайки цьому відео, коментуйте та підписуйтеся на канал задля подяки простору, адже ми працюємо з енергіями. Перший варіант означає складний, але необхідний перехід уперед після періоду труднощів, залишення минулого позаду. Цей процес потребуватиме взяти паузу для переосмислення чогось у своєму житті, щоб зрозуміти, куди рухатися далі, щоб знайти найкраще рішення. Можливості попереду у вас є. Не поспішайте з результатами, зосередьтеся на внутрішній роботі та осмисленні, в якому напрямку далі рухатися. Другий варіант вказує на нові матеріальні можливості, починання в бізнесі, які потребують впевненості та мужності для їх реалізації. Це означає, що на вас чекає сприятливий старт у справах чи проєктах, але для досягнення успіху доведеться проявити контроль над ситуацією. У вас з'являються нові можливості, але цей старт вимагає вашої внутрішньої сили. Використовуйте свій потенціал. Не зважайте на можливі труднощі, будьте впевнені у своїх силах. Зберігайте спокій, адже у вас є все необхідне, щоб зробити ці починання успішними. Третій варіант говорить, що вам доведеться утримувати баланс між вашою внутрішньою мудрістю та розумом, чітким мисленням. Приймаючи виважені рішення, слухайте свій внутрішній голос, але підкріплюйте передчуття логічним аналізом. Не приймайте рішення лише на емоціях. Або, навпаки, тільки на сухій логіці. Пам'ятайте про важливість збереження таємниць. Прагніть до об'єктивності, де розум допомагає інтуїції. А я бажаю вам мирного, тихого дня.